Дуже довго українців попереджували про те, що будуть піднімати тариф на електроенергію. Знаєте, дуже багато людей очікували, що все це буде відтерміновуватись, відтерміновуватись. Ну, як завжди це буває. Ось, приміром, як це було з водою. Так? Дуже довго вони тягнули, тягнули. А тут якось, знаєте, дуже багато було балачок, а потім раз і таки піднімають. Але що ж ховається за цим підвищенням? Адже нам дуже багато не говорять. Ви знаєте, якщо зовсім коротко, то моя думка така: рішення влади вдвічі збільшити тарифи на електроенергію в розпал війни, ну, це таке дуже цинічне рішення. А брати з людей гроші на відновлення енергосистеми – це безглуздо, все рівно цих грошей не вистачить. І влада це розуміє. Тоді, яка ж головна причина? Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Полюбляють читати різні статті, різні тексти, різних людей, різні думки. І ось натрапила на пост Андрія Павловського, знаєте, дуже чудова стаття, що ховається за підвищенням тарифів на електроенергію. Отже, що ж пише автор? Підвищуючи ціни, чиновники прикриваються війною. Але тут нічого спільного з війною немає. Рішення влади з 1 червня майже вдвічі збільшити тариф на електроенергію, коли йде війна, це дуже цинічно. А обґрунтування щодо необхідності ремонту і відновлення зруйнованих ворогом енергетичних об'єктів коштом людей саме за гроші простих українців – це просто брехливе і безглузде. Варто лише звернути увагу, що на відновлення тих чи інших енергетичних об'єктів міжнародні партнери надавали відповідне обладнання та фінансування. Ось згадайте, як було взимку. Майже після кожного обстрілу надходила якась допомога, грошова допомога, дуже багато присилали обладнання, притому нового обладнання, абсолютно нового, яке повністю міняли. Пам'ятаєте, були такі моменти, коли було повністю ось якийсь об'єкт був майже повністю зруйнований, тобто відремонтувати його вже не було ніякої можливості. І присилали нове обладнання і все це замінювали.
Наприклад, зокрема, я пам'ятаю, як ЄБРР виділив на це 800 мільйонів євро. 800 мільйонів євро. Зараз високими тарифами чиновники, просто фактично покривають масштабне корупційне розкрадання грошей. Знаєте, тут не треба бути там генієм чи там дуже розумним, щоб розуміти, що ось за ці гроші, так, наскільки там двічі, на 83%, будемо казати, що вдвічі підвищився тариф. Ми всі розуміємо, що цих грошей, їх не вистачить. Не вистачить цих грошей. Тоді навіщо все це? Відповідь очевидна. Просто за цими високими тарифами чиновники фактично покривають масштабне корупційне розкрадання грошей. От і все. Найпершою справжньою причиною підвищення цін на електроенергію стала корпоратизація «Енергоатому». Для цього в лютому Верховна Рада за поданням уряду та саме при підтримці влади ухвалила відповідний закон. А на днях стало відомо, що Володимир Зеленський підписав цей закон. І ось щойно слуги олігархів вирвали з рук держави «Енергоатом», одразу ж було оголошено про підняття тарифу на електроенергію на 83%, тобто майже вдвічі. І це тільки початок. Так каже Андрій Павловський, я абсолютно з ним погоджуюсь. Ось згадайте, так, казали, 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 а потім раз і в один момент все підвищують. Тобто було зрозуміло, що наче чогось чекали. Знаєте, от наче чогось чекали для того, щоб підвищити. Серед інших причин підвищення тарифів українцям це корупційні націнки, які виставляють у платіжках для населення для збагачення приватних осіб. Таких корупційних націнок дуже багато. Давайте згадаємо тільки ось ці повірки лічильників останні. Ну, вибачте, це просто бред. Просто це така маячня. Навіщо це зараз? Кому це зараз потрібно? Це зараз саме головне, ось зараз це під час війни? Це смішно, правда, це смішно, але якби не було так, знаєте, гірко. Це підвищення тарифу, яке прикривається війною і нічого спільного з війною немає, це просто ще одна велика корупція, знаєте, така, за лаштунками в тіні. Тобто це десь там відбувається не на виду у всіх.
У нас власна електроенергія, власний газ, власне вугілля. Ми можемо абсолютно ні від кого не залежати. І ці ціни в нас завжди були власними. Зараз на підвищенні тарифів робляться просто мільярдні капітали, але не Україною. Щоб виправити цю катастрофічну ситуацію, одразу після перемоги України над ворогом потрібно зробити дуже багато різних кроків. Бо чи буде зараз щось робитися під час війни, не знаю, це таке дуже серйозне питання. Але одразу після війни, перше, це треба повернути в державну власність Енергоатом. Це буде важко вже зробити, але я думаю, що можливо. Провести фінансовий аудит всієї енергосистеми, Укренерго, Обленерго, генеруючих компаній. Я можу собі уявити, що це буде, коли проведуть чесний, правдивий фінансовий аудит всієї енергосистеми. До речі, було б добре провести не тільки енергосистеми, а і газової системи. Взагалі провести абсолютно аудит повністю по всім системам, по всім ланкам, знаєте, зверху донизу. І вертикально, і горизонтально. От просто було б подивитися, вибачте, хто скільки накрав і куди ділись наші гроші. Скасувати перехресне субсидування на зелену енергетику. Проаналізувати, наскільки ефективно використовувалось обладнання і фінансування, яке поставлялось на відновлення нашої енергосистеми. І точно вирахувати, скільки потрібно ще коштів для того, щоб повністю її відновити, а не відмити гроші на цьому. Ось це основне, що треба було б зробити зараз. Не після війни, а зробити зараз. І тоді, я думаю, що можна було б уникнути ось цього підвищення тарифів, яке нам зараз зробили. І поновити модель енергоринку, в рамках якої були складені різні за походженням і ціною види електроенергії в загальний ринок, завдяки якому українцям надавалась електроенергія за найнижчою в Європі ціною. Дуже багато всього треба зробити. Для цього потрібні люди, які будуть в цьому зацікавлені, які будуть зацікавлені в тому, щоб відновити, щоб все відновити і жити в тій країні, в якій ти хочеш жити, а не просто красти і жити десь в іншому місті. Було б добре, щоб були такі люди, знаєте, які будуть служити правдою і вірою. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.